Угу. Так, візьму ну я
І що ж ЛТшка буде їхня робити?
огляд. Ти на огляд береш?
Так, на засвіт буду. Чи не брати?
Тут все, я направо. Туди трошки в кущик.
Направо? Що там робити?
Так. Ну там, по крайній мірі, звідти можна наліво переїхати. Та стань ти, ЛТшка, дурничка, от дурничка. А вона підсвітилася, бо там хтось стоїть в стандартному кущі. І стала собі серед поля, коротше, каже, мені нормально і так. Не попав.
Знайшов ЛТшку.
Боже, баран, стань кущ, він від'їхав. Коротше, це жопа.
СТА просто стоїть. Ніхто не може закинути.
Ні, це не діло. Він наскільки баран, що він не розуміє, що можна заїхати зараз в кущ.
Сьогодні до мене хоч не їде? Ні, не їде. Ну це в полі стоїть.
Все, я підсвітив.
Команда мрії просто. Зря ти поїхав туди. Тут 10 танків стоять.
Знаєш, хто мене підсвітив?
ЛТ ж, АТ-30.
Ні. Цей тайп, який АФК на базі.
Я ж кажу, зря ти поїхав туди. Тут 10 танків світилося.
<coughs> Нормально. Просто у нас ЛТ просто таке тупорили, що просто, я не знаю, ну. Ах. Коротше, давай не будемо Наголошувати на хворобах людей. Бо це просто. Він далі відкотився, десь поїхав. Так він не світився там. Питання, для чого натискати в бій, якщо ти не розумієш, що з собою робити. Я розумію, що ж не всі не можуть, ну, не можуть всі грати, там, знати карти, там, тому подібне. ЛТ взяв.
Ну, якщо ти береш, ти плюс-мінус маєш розуміти, коли. Куди взагалі їхати, що робити.
Для чого ти його береш, його застосування, та?
Ну так.
Ну, коли береш ложку в руки, то, мабуть, ти суп будеш їсти, та?
А ні, він в ПТ стоїть просто.
Але в нього, мабуть, якщо виделка в руках, то він суп буде їсти.
Всі їздять, світяться, ніхто не стріляє.
Так нема кому. Так курну швиденько. І так це довгий бій буде.
Та довгий. Їде. Ну от, приїхало воно, і що? Танк впритул не влучає. Ось такими союзничками. Я просто чого їхав, може хом'як знятися і розібрати мене. Поїхало чудо.
Не сподобалося, мабуть. А, ну добре. А хто засвітив? Хтось тут стоїть. І артавод. Ну, звісно. Ну просто де наша арта? А, ну я ж кажу. Стояв тут. <laughs> Я їхню арту пересвітив. Чи ні, засвітив. Ну, треба добирати. 1256. Це хто так прописав йому? Ого.
Тобі прям прилітає отак поза світу непогано, правда? <laughs>
Ну, вже п'ятьора.
Ні, Бураск це в нормальних руках просто імба. Він і світити, і стріляти може, і ну просто взагалі. І швидкість в нього класна, і ну, просто хороший танк. Не хороший, а офігенний.
Тайпик мій. Чудово.
Ого!
Та, взагалі. Заберіть оце.
Оце. Оце о.
Оце о, оце.
У мене інтернет щось глюканув.
Ой-ой-ой-ой, це теж моє.
І це моє, і це моє. Оце в мене фермер такий є, у нього кличка "Все моє".
7400. Ой-ой, і це моє теж. <laughs>
<laughs>
Так, треба відос робити. 9К асісту. Де ти там ховаєшся? Просто 10600. Суми.
Нормально. Це сумарки чи?
Ну, майстера не буде. Це сумарки 10600. За світою 9К.
Нормально, чекай ще, подивишся після бойову.
А ні, є майстер. Я думав, фрагів не маєш.
Ну, от бач.
9К. Чітко.